Вітаю! З вами Ганноченко Дар'я, і у цьому відео ми розбираємося, як знаходити площі паралелограмів. Ми розберемося з двома формулами для знаходження площі довільного паралелограма, як знаходити площу ромба і як знаходити площу прямокутника. Отож, поїхали! Для того, щоб знайти площу паралелограму, є дві найпоширеніші формули, які ви маєте вивчити. Перша формула S дорівнює А на H. Що тут А? А – це сторона, сторона, обов'язково собі запишіть, а H – це висота, проведена до цієї сторони. Що я маю на увазі? Наприклад, якщо ми маємо ось такий якийсь паралелограм, він у мене трохи кривуватий вийшов, давайте назвемо його А, Б, С, Д. І мені відома сторона А Д. Так, мені відома сторона А Д. Давайте скажемо, що вона вісімнадцять, і відомо дві висоти. Одна висота хай буде Б H, а інша висота буде Б К. І е, скажемо, що Б H два, а Б К вісім. Дивіться, ви можете зараз сказати, що у нас є сторона вісімнадцять, а далі треба помножити на висоту. Але на яку висоту, якщо вам задано дві висоти? Ви маєте в даному випадку множити на висоту Б H. Чому? Бо ця висота проведена до ось цієї сторони. Чому не можна на ось цю Б К множити? Тому що ця висота не проведена до відомої вам сторони. Так? Навіть головне, що не до відомої, а ваша задача множити тільки ту висоту, яка проведена до вашої сторони. Тобто в вашому випадку ми множимо на два, так? І S дорівнює тридцять шість якихось там квадратних одиниць. Окей, з цією формулою розібралися і зараз будемо її практикувати. Я ще раз ось тут її пропишу, S дорівнює А на H. Е, ну, давайте візьмемо от е, паралелограм, який ми візьмемо Г. Для того, щоб знайти площу, треба знати сторону і треба знати висоту. Що я зроблю? Я в варіанті Г проведу висоту. Висота, нагадую, це перпендикуляр. Так? Тепер дивимося. Висота – це дві клітинки, так? Тобто в нашому випадку H дорівнює два, я два ставлю. А сторона скільки клітинок? Ну, рахуємо. Раз, два, три, чотири. Чотири клітинки. Тобто чотири на два – вісім. Є контакт. Ідемо далі. Давайте зробимо В. Нам треба сторону і треба висоту. Сторона, яку ми точно можемо обрахувати по клітинкам, це раз, два, три, чотири. Так? Чотири клітинки. І проведемо до ось цієї сторони, сторони висоту. Зараз у мене трошки е, негарно вийшло. О.
Ну, ви зрозуміли, там, якщо е, рівно провести, дві клітинки буде. Тобто в варіанті В площа у нас буде чотири на два, теж вісім. Нас якраз в цьому завданні просили знайти рівновеликі паралелограми. Рівновеликі – це означає, що у них площі рівні. Ну і ви одразу можете сказати, що В і Г рівні площі, так? Ну і давайте ще Д знайдемо площу. Знову ж таки, я провожу висоту, висота – це перпендикуляр. Так, в нашому випадку ось тут в D висота дорівнює одиничці. Так? І рахуємо, скільки сторон. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На шість. Тобто шість, скажімо, сантиметрів квадратних. Ну, будемо вважати, що одна клітинка, сторона ось цього квадратика, один сантиметр. Окей, з однією формулою розібралися. А на H. Так? Ідемо далі. За допомогою ось цієї формули, яку ми тільки що вивчили, можна не тільки площу знаходити, а можна знаходити сторону або висоту. Чому? Бо ж ця формула S дорівнює А на H, вона містить в собі ось ці два компоненти. Давайте розв'яжемо задачу сімсот один. Площа паралелограма дорівнює сімнадцять, а одна зі сторін три і чотири сантиметри. Звичайно, правило хорошого тону малювати малюнок. Ну, давайте ми по звичці намалюємо А, Б, С, Д. Так? Бачимо, що площа сімнадцять сантиметрів квадратних, а одна зі сторін три і чотири. Давайте скажемо, що ось це три і чотири сантиметри. А нас просять знайти ось цю висоту, яка проведена до цієї сторони. Яким чином можемо це зробити? Ми можемо знайти ось цю висоту, давайте назвемо її B H, з формули площі. Формула площі нам говорить, що для того, щоб отримати ось цю площу, нашу сторону А Д помножили на висоту, яка проведена до цієї сторони, на B H. Що нам відомо? Площа відома, я підставляю сімнадцять, так? Далі А Д три чотири і B H. Тепер, що заважає біля B H? три чотири, тобто B H дорівнює сімнадцять на три і чотири. Отже, давайте звідси ще в загальному випадку виведемо формулу. Якщо нам треба знайти висоту, так? Тобто вона невідома, а все інше відоме, значить біля висоти нам заважає сторона. S ділимо на А, це у нас буде висота. Все, є контакт. Добре, рухаємося далі до наступної задачі. Площа паралелограма дорівнює сорок А, Б, С, Д, С, А, Б, С, Д, сорок.
А висоти п'ять і чотири. Ну, давайте скажемо, що ця B H чотири, а ось ця B К п'ять. І нас просять знайти відповідні сторони. Формула у нас S дорівнює А на H, так? Але ми пам'ятаємо, висота вона має бути проведена до е, тієї сторони, по факту, в даному випадку, яку ми шукаємо. Отже, які способи є знайти площу цього паралелограма? B H, висота, помножена на А Д. Чому ось цю B H ми множимо на А Д? Тому що ця висота проведена до цієї сторони. Або, іще варіант, ми можемо B К помножити на С Д. Так? Ось вона B К помножити на С Д. Тобто висота і проведена до неї, точніше сторона і проведена до неї висота. Окей, давайте оце перший варіант, другий варіант. З першого варіанту, що нам площа відома, так? Це сорок. Далі, B H нам теж відоме, це чотири, а А Д ми шукаємо. Ну, звичайне лінійне рівняння, і ми розуміємо, що звідси А Д буде дорівнювати десять. Так, другий варіант. Замість площі підставляємо сорок, Б К у нас буде п'ять, так, множиться на С Д, тобто С Д буде дорівнювати вісім. Ну, ви розумієте, як розв'язати, розв'язати просте лінійне рівняння. Окей, йдемо далі до наступного. Заповніть таблицю, де А – довжина сторони паралелограма, H – довжина висоти, проведеної до цієї сторони, S – площа паралелограма. Ну, в першому стовпчику нас просять знайти площу, так? Бо тут пуста клітинка. То що треба зробити? шість і два помножити на сім. Ну, помножити вже самостійно. Далі, в другому стовпчику, що нам невідомо? Нам навпаки невідома висота, так? Яким чином ми можемо знайти ось цю висоту? Ми знаємо формулу для площі. S дорівнює А на H. Тобто замість S ми підставляємо шістдесят чотири, так, бо нам відома площа. Далі, замість сторони ми підставляємо шістнадцять і множимо на H, бо воно нам невідомо. Як знайти H? шістдесят чотири поділити на шістнадцять. чотири. Це К замість H написала. Тут четвірка. Ну і аналогічно з цим. Робите ось це і пишіть мені відповіді у коментарях. А ми будемо рухатися далі до наступної формули, з допомогою якої можна знайти площу паралелограму. Окей. І ще є одна формула, запишіть її собі. Зараз. Тут якась риска з'явилась. S дорівнює А на Б синус альфа. Синус альфа. Що таке А і Б? Запишіть собі, що це сторони паралелограма.
Паралелограма. А альфа, ось цей альфа, це кут між цими сторонами. Кут між сторонами. Окей. Сподіваюсь, що ви це записали. Добре, вище я намалюю формулу S дорівнює, тільки її, А на Б синус альфа. Читаємо задачу. Кут між сторонами паралелограма дорівнює шістдесят градусів. Знайдіть площу паралелограма, якщо його сторони шість і дванадцять сантиметрів. Я малюю цей паралелограм А, Б, С, Д. Мені відомо шість і дванадцять і кут між сторонами шістдесят градусів. Погодьтеся, що ми не можемо зараз скористатися отією формулою А на H. Можемо, але це ну, <laughs> зайві рухи нам будуть. Тому ми бачимо, що в нас є дві сторони, кут між ними, ми можемо скористатися ось цією формулою А на Б синус альфа. Тобто сторони у нас шість, дванадцять і замість альфи шістдесят підставляємо, тобто синус шістдесят. Тепер S дорівнює шість на дванадцять, синус шістдесят – це корінь із трьох на два. Тепер починаємо скорочувати, бо тут є множення, так? два і дванадцять скорочуємо, отримуємо шість, так? Ну, чисельник і знаменник поділили на два, шість на шість – тридцять шість, корінь із трьох. Все, є контакт з цим. Розв'язуємо ще одну задачу на ту саму формулу, а далі я вам придумаю аналогічно, і ви самостійно її розв'яжете. Хоча, ні, не придумаю, я вам на наступному слайді дам. Отож, кут між сторонами паралелограма сорок п'ять. Тут можна і без малюнку, звичайно, але так, звичку розвиваємо малювати малюнок. Кут між сторонами сорок п'ять. Знайдіть площу паралелограма, якщо його сторони шість корінь із двох і вісім. Підставляємо у формулу, прописуйте собі формулу, щоб запам'ятати її. То це альфа, а не два. S дорівнює шість корінь із двох на вісім і на синус сорока п'яти. Синус сорока п'яти. Синус сорока п'яти, зрозуміло, що це табличне значення, на вісім, і тут корінь із двох на два. Тепер дивіться, яка гарна штучка. Тут множення, так? Якщо ми зараз трохи перепишемо ось це, ну це я просто вам обчислення показую, щоб ви не злякались. шість на вісім, далі на корінь із двох, а далі корінь із двох на два. Що таке корінь із двох на корінь із двох? Це двійка. Якщо не розумієте, звідки це береться, згадуйте властивості коренів. Я ось тут вверху нагадаю. Корінь із двох в квадраті – це два. Корінь із сердечка в квадраті – це сердечко. Так? Отже, у нас виходить шість на вісім помножене на два поділене на два. Так? Тепер ось це скоротилося і залишилось просто сорок вісім сантиметрів квадратних. Окей. Рухаємося далі до наступної задачі. Задача тисяча шістдесят дев'ять. Давайте ви ось розв'яжете перший пункт самостійно і відповідь напишете у коментарях.
Так, а ми будемо рухатися до прямокутника. Я думаю, що з четвертого класу ви ще пам'ятаєте, як знайти площу прямокутника. Це просто перемножити його одну сторону на іншу. Я напишу А на Б, ну і ви з попереднього знаєте, що це сторони, так? Сторони. Отже, якщо у вас є сторона вісім, а тут сторона десять, то площа буде вісім помножити на десять – вісімдесят. Так? А тепер звідси давайте я вам покажу, як знаходити площу прямокутного трикутника. Що таке прямокутний трикутник? Це половина прямокутника. Якщо ви зараз ось тут проведете діагональ, так, ви побачите, що ось цей трикутник і ось цей трикутник, вони абсолютно однакові. Тому якщо вам треба знайти площу прямокутного трикутника, вам по факту можна домалювати ось так грубо це до прямокутника, а далі знайдену площу поділити на два. Давайте розберемося на прикладі. Знайдіть площу прямокутного трикутника, катети якого дорівнюють три і чотири. От дивіться, ви малюєте прямокутний трикутник. Так? Якщо його домалювати до прямокутника, то у вас вийдуть сторони прямокутника три і чотири. Якби прямокутника ви шукали площу, ви б три помножили на чотири, так? Але ж вам треба площа трикутника, значить воно буде вдвічі менше. Тобто це буде дванадцять поділити на два – шість. Так? шість сантиметрів квадратних. Отже, прямокутний трикутник – це половина прямокутника. Значить, і відповідно площа в нього вдвічі менша. Добре, робимо ще другу задачу разом теж. Знайдіть площу прямокутного трикутника, катети якого дорівнюють дев'ять і сім. Знову я малюю прямокутний трикутник і домальовую його до прямокутника. Катети – це, ну, типу сторони прямокутника. Хай тут буде сім, а тут дев'ять. Якби ми знаходили площу прямокутника, ми б дев'ять помножили на сім, так? А так нам треба трикутник, тобто це в половину менше. І ділимо на два. шістдесят три поділити на два, тридцять один з половиною. Є контакт. Рухаємося далі. Площа ромба. Для площі ромба є чотири формули, але дві з них ви вже знаєте. Нагадую, що ромб – це паралелограм, так? Значить, для нього є всі властивості, які є у паралелограма. Відповідно, формули теж. Дивіться, А на H ви вже знаєте, так? Вона у нас від паралелограма була. А на Б синус альфа ви теж знаєте, вона у вас була від паралелограма. І з'являється ще ось ця формула. одна друга D один, D два. І ось тут D один, D два напишіть собі, що це діагоналі.
Відпрацьовуємо формули. Знайдіть площу ромба, якщо довжина його діагоналей дорівнює дванадцять сантиметрів і шістнадцять сантиметрів. Вам треба вибрати одну з цих чотирьох формул, щоб найзручніше було користуватися. Давайте пронумеруємо один, два, три, чотири. Дивіться, якщо вам говориться про дві діагоналі, то, звичайно, будемо шукати, ну, не шукати, а використовувати формулу з діагоналями. Просто підставити одна друга, одна діагональ дванадцять, а інша шістнадцять. Так? Тепер скорочуємо дванадцять і два буде шість, і шістнадцять множимо на шість – дев'яносто шість сантиметрів квадратних. Отже, коли ви бачите площу, наприклад, паралелограма або ромба, і, точніше, не бачите площу, а вам треба знайти цю площу, ви маєте визначити, яку ви формулу будете використовувати. І ви визначаєте це відповідно до того, які дані вам наведено. Окей, йдемо далі до наступної задачі. Довжина сторони ромба дорівнює десять сантиметрів. Давайте намалюємо. А, Б, С, Д. Ну, скажемо, що ось ця сторона десять. А висота проведена до цієї сторони, тобто висота проведена до цієї сторони відомо, вісім. Знайдіть площу ромба. Тобто у нас є висота і сторона, звичайно, будемо користуватися ось цією першою формулою. S дорівнює вісім на десять дорівнює вісімдесят сантиметрів квадратних. Окей, ідемо далі. Одна з діагоналей ромба дорівнює вісімнадцять сантиметрів, а площа сто сорок чотири. Знайдіть довжину другої діагоналі. Дивіться, це така штука, як у нас була з паралелограмом, так? Коли ми за допомогою площі шукали висоту. А тут, навпаки, за допомогою площі ми можемо знайти діагональ. Тобто, що нам відомо? S дорівнює сто сорок чотири. Так? Одна з діагоналей, давайте скажемо, D один вісімнадцять. А нас просять довжину другої діагоналі. Формула для площі таким чином виглядає. одна друга, D один, D два. Підставляємо все, що у нас є. У нас є сто сорок чотири замість S, одна друга по формулі. Далі D один вісімнадцять і залишиться знайти D два. Тепер що ми маємо? Тут множення, так, можемо скоротити вісімнадцять і два, це буде дев'ять. сто сорок чотири дорівнює дев'ять D два. Знаходите D два самостійно і відповіді пишете у коментарях. І робимо останню задачу на знаходження площі ромба. Ромб має сторону тринадцять сантиметрів, а його гострий кут шістдесят. Знайдіть площу ромба. Ну, намалюємо ромб А, Б, С, Д. Тут сторона тринадцять. Нагадую, що ромб – це паралелограм, у якого всі сторони рівні. Значить, ось тут теж тринадцять, так? А гострий кут шістдесят. Яку ми формулу будемо використовувати? Звичайно, третю, так? А, Б – це сторони, а ну, в ромба вони однакові, тобто, що ми будемо робити? тринадцять множити на тринадцять і на синус шістдесят.
тринадцять на тринадцять – це сто шістдесят дев'ять, тринадцять в квадраті табличка, так? І е, синус шістдесят – це корінь із трьох на два. Ну, сто шістдесят дев'ять і два не скоротиться, тому так і залишаємо таку от загагуліну. Отже, підсумовуємо, що ми навчилися в цьому відео. Ми вже вміємо знаходити площу паралелограма, використовуючи дві формули. Перша формула – це А на H, де А – це сторона, а H – це висота, приведена цієї сторони. Другу формулу для знаходження площі паралелограма А на Б синус альфа. Так, можемо знаходити площу прямокутника і площу ромба. Є чотири формули для того, щоб знайти площу ромба. Дякую вам за роботу і до нових хвилюючих зустрічей на заняттях.